Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 403, і завдання у нас наступне. Мотоцикліст долає відстань між містами за 4 години, рухаючись зі швидкістю 85 км на годину. Яка швидкість іншого мотоцикліста, який долає цю відстань за 5 годин? Ну, давайте спочатку. Нам відомо, що мотоцикліст долає відстань між містами за 4 години, рухаючись зі швидкістю 85 км на годину. Тобто ми можемо знайти відстань між містами. Для цього нам потрібно першим кроком 85 км за годину помножити на 4 години, яку їхав перший мотоцикліст. Так, це дорівнює. Як це можна зробити більш, усно? Для цього краще четвірку представити як 2 помножити на 2. І першою дією помножити 85 на 2. 85 на 2 це 8, 80 на 2 160 і 5 на 2 10, 160 плюс 10 буде 170 помножити на 2 дорівнює. А тут 17 помножити на 2 це 34 і додаємо нолик, це буде 340. І це у нас кілометрів. Це ми знайшли відстань між містами. Добре. Тоді, якщо у нас відомо відстань між містами, і ми знаємо, що інший мотоцикліст подолав цю відстань за 5 годин, то другим кроком ми можемо знайти швидкість іншого мотоцикліста. Для цього нам потрібно відстань 340 кілометрів поділити на час, який він Проїхав 5 годин. Ми отримуємо швидкість. Тобто 340 поділити це кілометрів відстань між містами, поділити на 5 годин це той час, за який він подолав цю відстань, ми маємо. Ну, давайте зробимо це у куточок. Запишемо 340 поділити на 5. 5 на 3 не ділиться, 34 на 5 це 6 цілих. Тут 6 на 5 30. 4 мінус 0 4, 3 мінус тут не пишемо, тут 4, 0 зносимо, 40 на 5 тут 8, 8 на 5 40, віднімаємо тут 0, тобто відповідь 68, і це кілометри за годину, і це є швидкість іншого мотоцикліста. І так, запишемо відповідь. Яка швидкість іншого мотоцикліста, який долає цю відстань за 5 годин? Тобто 68 кілометрів за годину. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.